Сьогодні ми продовжуємо знайомити вас з чотирилапими героями, які чекають на своїх люблячих господарів. Кожна історія – це не просто про тварину, а про життя, сповнене вірою та надії. Сьогодні ми розкажемо вам про Борю, грайливого хлопчика, який чекає саме на тебе. Ім'я Боря, вік 3 роки, порода метіс, енергійність 5 лапок з 5, повний енергії, обожнює активні прогулянки, здоров'я 5 лапок з 5, відмінне здоров'я без жодних проблем, дружелюбність 5 лапок з 5, дуже дружелюбний, легко знаходить спільну мову з людьми та іншими тваринами, навченість 4 лапок з 5, добре піддається навчанням, хоча йому іноді потрібно більше часу для засвоєння нових команд.
Мене звати Боря, і мені 3 роки. Я народився в цьому великому місті, де вулиці завжди шумлять, а люди поспішають у своїх справах. Моя свобода завжди була моїм найбільшим скарбом. Я любив бігати, відчувати під лапами тверду землю і легкий вітерець, що розвівав мою шерсть. Але, незважаючи на це, мені було дуже самотньо, адже я завжди мріяв знайти свого господаря, який буде розділяти ці моменти радощів зі мною. І тому загравав з кожною людиною, яка проходила повз мене. Але, на жаль, дуже часто перехожі боялися мене та відганяли. Але одного дня все змінилося, мене знайшли люди. Вони були добрі, говорили ласкаві слова і обережно забрали мене в машину. Я не розумів, що відбувається, але відчував, мене хочуть врятувати. Мене привезли в якийсь центр, тут багато інших собак. Усі вони такі різні – великі, маленькі, гучні, тихі. Мені дали новий дім – вольєр. Вони кажуть, що це тимчасово, що я знайду справжню сім'ю, але я так сумую за тим, як усе було раніше. У вольєрі мені важко. Простір тісний, не вистачає вітру, землі і відчуття свободи. Я намагаюся бути слухняним, щоб люди побачили, який я гарний і добрий. Мені хочеться бігати, гратися, відчути поруч людину, яка стане моїм справжнім другом. Людину, яка відкриє для мене свій дім і своє серце. Я чекаю на неї щодня, дивлячись через решітки вольєра, мріючи про те, що я скоро почую. Ходімо, Боря, тепер ти частина моєї родини. Мені кажуть, що ця надія завжди є, і я вірю в це. Я знаю, що моя людина вже десь поруч.
Тож, якщо ви готові подарувати люблячу родину Борі, то телефонуйте за номером, який ви бачите у себе на екрані. А ви дивилися програму «Вухнастики-пухнастики у пошуках дому». З вами була Маргарита Назаренко. До нових зустрічей!